Шановні львів'яни, я Віктор Галасюк, голова Комітету Верховної Ради з питань промисловості та підприємництва, очільник Львівського територіального осередку Радикальної партії. Я йду у мери Львова, тому що я бачу той колосальний потенціал міста, який необхідно розкрити. Вважаю, що сьогодні найголовнішим є економіка. Це саме та сфера, в якій я маю найбільший досвід. Економіка є фундаментом і добробуту суспільства, і добробуту громади, і, безумовно, фундаментом для успішного розвитку міста і в сфері медицини, і в сфері освіти, і в сфері безпеки. Вважаю, що головне завдання, фундамент розвитку міста – це залучити масштабні європейські інвестиції та повернути робочі місця до Львова. Щоб львів'яни були не наймитами по закордонах, а щоб вони працювали і жили в себе вдома, були підприємцями, були робітниками з гідною заробітною платнею. Для того потрібно відродити національне виробництво, для того потрібно захистити національного виробника, створити нормальні умови для діяльності бізнесу та гідні соціальні стандарти. Львів заслуговує на це, і Львів має найвищий потенціал серед інших міст України. Львів – це є Європа не тільки географічна, а й ментальна. Разом із фракцією Радикальної партії у парламенті я забезпечу у Львові рівні умови ведення підприємницької діяльності з Європою через прозорість та підзвітність влади громаді, через захист національного виробника, через зменшення податкового тиску, через здешевлення кредитів, через ліквідацію штучних корупційних бар'єрів. Ми забезпечимо такі умови ведення бізнесу, які дозволять львів'янам нормально, гідно працювати у себе вдома і мати відповідний рівень життя, мати гідну заробітну платню, подолати безробіття та забезпечити європейські стандарти життя. Мені кажуть, львів'яни будуть голосувати тільки за свого. І це абсолютно правильно, треба голосувати тільки за свого. Але свій – це є не той, хто просто народився у Львові, а це є той, хто любить Львів та відстоює інтереси Львова. Радикальна партія вже має здобутки в інтересах львів'ян. Саме ми заборонили на 10 років експорт необробленої деревини з України, експорт лісу-кругляка, що дозволить відродити деревообробну та меблеву промисловість. А це десятки тисяч нових робочих місць, в тому числі і передусім на Львівщині, з гідною заробітною платнею, який забезпечить нормальний рівень життя.
Саме фракція Радикальної партії виборола своєю поправкою особливий режим фінансування будівництва та ремонту доріг Львівщини. Первісно цей закон подавався стосовно Одеської області, і саме фракція Радикальної партії домоглася того, що перевищення надходжень від митниці будуть йти не в центральний бюджет, а будуть йти безпосередньо на будівництво та ремонт доріг Львівщини. Саме фракція Радикальної партії домоглася збереження наукових пенсій для працюючих пенсіонерів. Цим ми зберігаємо золоту інтелектуальну еліту Львівщини, яка буде передавати свій досвід прийдешнім поколінням. Саме фракція Радикальної партії подала і домоглася прийняття закону про суттєве зниження оподаткування дитячих садків, для того, щоб значно більше дітей були охоплені дошкільною освітою. Саме фракція Радикальної партії ініціювала, розробила і домоглася прийняття законів про масштабну енергомодернізацію в бюджетному секторі, які дозволять економити понад 1 мільярд кубічних метрів газу, не купувати його в Росії і витрачати на 20-40% менше енергії при опаленні дитячих садочків, шкіл, лікарень, університетів. Це є справжня енергетична незалежність України, і вона буде починатися зі Львівщини. Саме ми, фракція Радикальної партії, домоглися прийняття низки промислових інвестиційних законів, які дозволять повернути робочі місця до України, створити привабливі умови для залучення європейських інвестицій. Я абсолютно впевнений, і зі мною погоджуються європейські експерти, що промислове та економічне відродження України почнеться саме зі Львова і зі Львівщини. І я все для цього зроблю.